Hailuo A I – чудовий сервіс для створення відео на базі штучного інтелекту, що виділяється привабливою особливістю. Упродовж перших трьох днів після реєстрації користувачі мають доступ до повністю безлімітної генерації відео. Ця рідкісна можливість дозволяє без обмежень тестувати сервіс і експериментувати з відеоконтентом, який можна на ньому генерувати. Однак у Hailuo все ж є певні неприємні обмеження. Зокрема, щодо вибору пропорцій відео, що може ускладнити його адаптацію для різних платформ. Проблема стає особливо помітною, якщо вам потрібно створити вертикальне відео для TikTok, YouTube Shorts або Instagram Reels, де вертикальний формат є практично безальтернативним. Якщо ви створюєте відео на основі початкового зображення, пропорції автоматично підлаштовуються під його розмір. Проте для текстових запитів сервіс генерує відео лише у горизонтальному форматі. На щастя, є простий спосіб обійти це обмеження. Для цього вам потрібно лише підготувати пусте зображення і додати його в якості першого кадру відео. Зображення має бути з потрібним співвідношенням сторін. Наприклад, для співвідношення дев'ять на шістнадцять ви можете зробити зображення розмірами тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Краще, коли воно буде прозорим і у форматі P N G. Зробити таке зображення можна в графічному редакторі, наприклад, у Photoshop або Paint точка net. Додайте це зображення у Hailuo перед генерацією відео разом з текстовим запитом. Воно задасть правильні пропорції для всього відео. Після створення відео перші його кадри можуть бути порожніми. Потім можете просто видалити їх в звичному вам відеоредакторі. Такий спосіб підказати генератору пропорції відео можна використовувати і на інших подібних сервісах. Він допомагає обійти обмеження і отримати потрібний формат, навіть якщо платформа автоматично встановлює горизонтальну орієнтацію.